Вітаю! Ви на каналі Читаю для тебе. Марко Черемшина. Різдвяна казка «Сльоза». Скільки разів візьме кріпкий мороз, стільки разів віє холодний вітер та й навіває нову верству снігу. Стільки ж разів більше є біль і терпіння хворої вдови кравчихи. Вона лежить на твердій постелі, накрита старим сірячком, та лишень сумним стогоном нарікає на студений вітер і мороз, що шпарами стін дістаються до її незатопленої хати. Коло неї порається її донечка Маруся, що рада б в кожну хвилю своїй матінці яку-небудь полегшу вчинити. Та що ж вона годна? Заробити не піде, бо і сили у неї ще нема, а просити милостиню та таки дуже соромиться. А люди от як люди, кожний собі рад, чужа нужда їм не в гадці. Ненечко дорогенька, лебеділа Маруся, нині святий вечір, а у нас нічого немає і вам не легшає. Як би то красно й любо було, коли б ми ввечір разом пшеничку їли. Хто знає, чи другої діждемо. Передучора ви самі про те згадували, тільки що я плакала, як ви загадали заставити одіж покійного нашого батенька. Мені жаль тої одежі, але коли ви вже кажете, що навесні можна буде її викупити, то вже най і так було би. Заробимо і викупимо, коби здоров'я. Позволь ж мені, ненько, з нею у місто піти і зробити так, як ви казали. Куплю й ті ліки, що люди радили, і на вечерю дещо, і дровець принесу. То буде гарно, ненечко. Позвольте, я борзенько вернуся. Та студінь на дворі, простогнала кравчиха. Я ваші чоботи взую, хоч великі вони, але я соломою випхаю. Добре, ненечко? Як змерзнеш, то вертайся з дороги, то студінь, сніги. Не змерзну, золотенька ненько, що мені студінь? Вже не мучила дальше питаннями хворої матінки, тільки зробила, як думала. Накрила її шматтям, що лишень у них ще було, взяла батькову одіж і в місто помандрувала.
Морозно. Навколо біліють сніги, дерева обсипані інеєм і обліплені снігом. Нерухомі, білі, немов кришталеві, стоять вони, як у казці, і сяють самоцвітами від холодного проміння зимового сонця. Гарно і любо від того Марусі. Отже таки добре з полудня. Який в зимі то вам день? Туди-сюди обернешся, та вже й вечоріє. Маруся поорудувала як слід, вже й додому вертає. Вона прада зозулею до неньки полетіти, тільки що крил у неї немає. Треба поспішати, бо ніч скоро. Поперечними стежками піду, то скоріше зайду, думає собі Маруся. Але сніг засипав стежки, що й сліду не видко. Марусі проте байдуже, вона пішла коротшою ходою. Сніг іде та йде, а мороз бере дужіше, чим рано. Вітер провіває через її дірявий старий кожушок і неначе приліплює пекучий мороз до самого тіла, а збитошник сніг сиплеться у її подерті чоботи. Страшно Марусі в лісі. Ніч ось-ось затопить гори, які ніби навмисне сунулись і йдуть на неї, готові в будь-який час затримати її і не пустити до хворої неньки. Та що ж, вона втомилась. Хода Марусі стає все повільнішою, дитина завжди дитина, і втома прийшла значно скоріше, ніж гадала Маруся. Трошки спочину та й піду. Швидко піду, вже близько, сказала, зіпершись на стару сосну, і присіла на холодний сніг. Якийсь тепленько приодітий газда йшов випадково коло неї і не порятував. Камінне серце в нього було. Не відпочивай, бо ніч тебе знайде в твоєму ледарстві, сказав та й пішов далі. Значить, не доміркувався Марусиного безвихідного становища. Марусине схлипування стає щораз тихіше. Холод для неї меншає, в її серці робиться гарячо, любо. Вона бачить перед собою неньку і хотіла б її своїм гарячим серцем нагріти. Ручками обіймає вона її за шию та просить: «Ненько моя, нагрійтеся теплом мого серця, а легше вам стане».
Тремтячий голос, що став виривати з її гортані, то був її плач. З її оченят потекла одна велика сльоза. Студений мороз заморозив її, перетворивши на сніжинку, а буйний вітер поніс удалечінь. На небі засяяла вечірня зоря. Наступила святовечірня тиша. Різдвяний ангел став літати від хати до хати, розсипаючи зірочки дарунки. Сніг іде та йде, а білі його сніжинки танцюють собі у повітрі. Ангелові проте байдуже, його ні вода, ні вогонь не береться, тому чимало здивувався, коли нечаянно побачив на своїй ніжній рученці велику білу сніжинку. Ти, маленька білявиночко, що ти є таке, що відважилася на мою руку сідати? Твої посестри не вчинили б того ніколи? Я незвичайна сніжинка, я сльоза. Сльоза? Повторив ангел. Я сльоза убогої дівчинки Марусі, говорила далі сніжинка. Тої Марусі з синіми очима? Так, ті сині очі зронили мене он там в полі серед снігу. Студений мороз заморозив, а буйний вітер заніс мене сюди. Маруся лежить на снігу і замерзає. Порятуй її, ангеле, це ж вечір радості, не смутку терпіння й смерті. Добре, сказав ангел. Він прошепотів щось вітрові і полетів собі далі. Слухняний вітер поніс чим скоріш сніжинку до хати того газди, що бачив у лісі безпомічну Марусю, та й зганив її ще лихим словом. Газда той якраз вийшов тоді на подвір'я, щоб внести житняний сніп до хати. Вітер приліпив сніжинку до його лиця, і він увійшов з нею до хати. Зачалася вечеря. Стіл аж гнеться під тягарем страв та напоїв. Сніжинка розтанула і потекла сльозою прямісінько в фужер, в який наливав собі вина господар. Він випив вино, а з ним і Марусину сльозу. Дивне се вино, недобре се вино, сказав господар і посмутнів чогось, дивлячись у вікно. Раптом газда швидко встав від столу та вийшов з хати. Вже з півгодини минуло, а він ще не вертається.
Де отеє пішов батько? Питаються себе здивовані діти й мати. Не знають. Аж ось і надходить він, та й не сам. На руках несе дівчинку. Це кравчишина Маруся, каже він до родини. Трохи не замерзла в лісі в снігу. Я бачив її, як вертався з міста. Сиділо, біднятко, я думав, що відпочиває. При вечері зараз таки по тім дивнім вині вона мені привиділася замерзаюча. Мене заболіло за нею серце, тим і побіг я на те місце, де вперше її бачив. Нумо, діти, розморожуймо її. Різдвяним ранком сиділа Маруся коло своєї неньки у затопленій багацькій хаті і розповідала, як орудувала в місті. Зворушений газда зайнявся хворою вдовою, ніби своєю матір'ю. І хліба, і до хліба всього дав. Хвора кравчиха трохи підвелася з ліжка. Вона об усім дізналася від газди. Її очі наповнилися сльозами, але то були сльози радості і жалю. А Маруся обіймає матір та й щебече. Ненько, дорога, звідки це для нас добро взялося? Чи не сонце? Ні, дитино, то твоє добре серце заподіяло цю людську ласку. А я, ненечко, сон мала, що десь то моє серце гаряче-гаряче, таке гаряче, що вас ним я хотіла загріти. Ти ж і загріла ним мене, любочко моя дорога. І досі ще ніхто не знає, що то все зробила Марусина сльоза. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до зустрічі!